Кропивницька окружна прокуратура підготувала позов і в суді вимагає Первозванівську сільраду зробити харчування учнів шкіл і вихованців дитячих садків, які є переселенцями, безкоштовним. Відповідна публікація з'явилась на сайті прокуратури 1 листопада. Речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко сказала Суспільному, що коментар нададуть після рішення суду.
Провадження відкрито, розгляд справи орієнтовно 2 місяці. Позов надійшов в 18 жовтня, наразі провадження відкрито 25 жовтня.
У школах Первозванівської громади навчаються 916 учнів, 203 з них переселенці. Дитсадки відвідують 207 дітей, з них четверо переселенці. Торік з бюджету громади на харчування витратили майже 3 мільйони гривень. Цього року – 1 мільйон 700 тисяч гривень. 19 вересня сільська рада отримала лист від прокуратури. Просила надати інформацію про те, які категорії дітей в школах і дитсадках громади харчуються безкоштовно. На той момент у положенні про організацію харчування не було категорії внутрішньо переміщених осіб. 20 жовтня сільська рада на засіданні виконавчого комітету внесла зміни до переліку категорій, які звільняються від сплати за харчування.
У жовтні місяці до нас звернулись вихованці, батьки вихованців садочку з проханням надати їм пільгу в безкоштовному харчуванні. Однак в переліку категорій осіб, які мають право на безкоштовне харчування, не було зазначено дану категорію.
Каже, скарг від батьків-переселенців через те, що доводиться платити за харчування, не надходило. У дитсадок ходить донька переселенки з Херсонської області Олени Аносової. За харчування, каже, не платить.
Що треба було пописати, все я пописала на безкоштовне. Вона в садочку їсть добре, вона вдома так добре не їсть.
Вартість харчування у дитсадку – 80 гривень.
60% платить Первозванівська сільська рада, 40% платять батьки. Внутрішньо переміщені особи взагалі не платять. 77 налічує діток в закладі освіти, із них 20 ходить у садочок. 22 дитини внутрішньо переміщені особи.
Категорія дітей, які мають право на безоплатне харчування, становить насамперед це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з інвалідністю та діти з особливими потребами. Віднесено дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, конфліктів, дітей із числа внутрішньо переміщених осіб.
У школу діти нині не ходять, вчаться дистанційно. Зі слів начальниці відділу освіти, коли вийдуть, харчуватимуться безкоштовно. Для них готуватимуть чай з булкою, вартість 12 гривень. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.